Дивіться, який красавчик сидить. Як його правильно виривати. Так, круть, круть. І акуратненько витягуємо. А? Це воно. Ну, трофейний гриб є. Дивіться, яка хрень. Я вже хотів додому їхати. Онь моцик стоїть. О, диви. Та ти що? Какой кабанчик. Да, красава. Да, красава. Решив я, друзі, ці кущики обслідувати дуже хорошо. І треба ходити дуже медленно. Дивіться, що я знайшов. Це с ума сойти. Ля. Це оргазм. Диви. А? Два яких красавца. Да с ума сойти.